Допомагають міжнародні партнери. За два роки існування Фонду підтримки енергетики України закуплено обладнання на сотні мільйонів євро. Фонд було створено у квітні двадцять другого року за ініціативи міністра енергетики Германа Галущенка та єврокомісарки з питань енергетики Кадрі Сімсон. За цей час він став ефективним і прозорим механізмом надання міжнародної допомоги українським підприємствам. Як, попри безперспективні атаки, забезпечують людей світлом і теплом.
В Прудянці на Харківщині, це село за п'ятнадцять кілометрів до російського кордону, працюють енергетики. Вже наступного тижня заживлять останню вулицю.
Зовсім зруйновано. Це нові опори поставлені, все нове.
Страшне,
Все було зруйновано.
На вулиці, де мешкає пані Лариса, світло дали ще торік влітку, але підключити одразу все село енергетики не могли. двадцять другого року окупанти стояли в сусідньому селі і обстрілювали Прудянку з усієї можливої зброї. Лінії електропередач, підстанції були знищені ворожими обстрілами на дев'яносто відсотків.
Це можна назвати гуманітарною кризою, тому що тут не було ні газу, ні світла, нічого взагалі. Люди, ну, не можуть просто жити тут.
Насамперед намагалися дати світло в будинки, де жили люди, каже Зубенко. З двох тисяч жителів їх було до сотні, а кожна друга хата зруйнована. Як от у Ніни Лиманської, повернулася з евакуації, а будинку нема. Тепер тулиться в родичів.
Це хата була. От. Оця ось кухня була. Вот там отопление, там печь, ну все, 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 что было. Ну, сейчас же нема нигде ничего, абсолютно.
Тож і підводити електрику нікуди, каже жінка, але радіє, що світло буде хоча б у сусідів.
Дві підстанції було зруйновано в повному обсязі, тобто і шафи, і трансформатори, і обладнання, все. Також було замінено е, три трансформатори на підстанціях та замінено десь приблизно близько п'ятисот залізобетонних стійок, та також дуже велика кількість проводу.
Більшість матеріалів для відновлення надали міжнародні партнери – трансформатори, дроти, спецтехніку, зокрема й підйомники, що працюють в Прудянці, кажуть в Харківобленерго. І так чи не в кожному з чотирьохсот населених пунктів, в яких відновили електроенергію за час повномасштабної війни.
Ми отримали е, гуманітарні трансформатори різних виробників з Європи. Е, вони, це, мабуть, саме те, що потрібно для відновлення, тому що при пошкодженні осколковому е, баків трансформаторів витікає е, олія, ну і він приходить е, у неробочий стан.
Мова про допомогу Фонду підтримки енергетики України, створеного у квітні двадцять другого року за ініціативи міністра енергетики Германа Галущенка та єврокомісарки з питань енергетики Кадрі Сімсон. Спершу об'єдналися міністри енергетики Є С, а потім і інших країн, аби допомогти Україні встояти під час атак Росії на критичну інфраструктуру. Мета – акумулювати кошти для закупівлі необхідного устаткування для енергетики. Першим спонсором була Данія, каже міністр енергетики. Нині це вже двадцять Державних та приватних компаній із тринадцяти країн.
Можливо, ми його з точки зору майбутнього. Найбільший донор – це Німеччина, але там представлені майже всі країни Є С, там представлені Сполучені Штати, там представлена Великобританія. З фондом досить активно співпрацює Японія. Суму, яку ми акумулювали фонд, і більшість з якої вже витрачена, це десь близько чотириста сорок мільйонів євро.
Фонд проводить закупівлі за запитом Міненерго, яке після кожного російського обстрілу збирає потреби українських енергетиків. Робоча група фонду вже схвалила запит на закупівлю обладнання і палива на суму в понад триста сімдесят один мільйон євро, кажуть в міністерстві. Допомогу можуть отримати сто п'ятдесят п'ять українських енергетичних та газових компаній.
Абсолютно в прозорий відкритий спосіб. І основне, що ці кошти, умовно, дають можливість нам швидко робити закупівлі. От зараз, наприклад, ці нещодавні масовані атаки, зокрема там особливо атаки на певні регіони, де суттєво пошкоджено енергетичне обладнання, ми зразу розуміємо, що ми маємо кошти в фонді, які є алоковані вже, що їх не треба там бігати, шукати.
Загалом за час роботи фонду дороге та вкрай потрібне обладнання, крім харківських енергетиків, отримали й Укртрансгаз, Київтеплоенерго, Кременчуцька ТЕЦ, Укргідроенерго. За кошти фонду купували генератори, силові трансформатори, спецтехніку, пальне, захист для енергетичних об'єктів, зокрема й Миколаївської, Одеської, Херсонської, Запорізької та Київської областей. Фонд підтримки допоможе відновитися Україні й після масованого удару по енергетиці двадцять другого березня. Тоді, зокрема на Харківщині, були знищені ТЕЦ, електропідстанції, в обласному центрі був блекаут, а в місті й досі діють графіки відключення електроенергії. Постраждали й об'єкти генерації у різних областях. Фонд буде підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, каже Герман Галущенко. І за два роки, без перебільшення, він став фондом виживання країни. Тетяна Доцяк.